Вітаю, мій позивний Фрімен. Я командир роти зв'язку шістдесят восьмої єгерської бригади. Сьогодні, на сьогоднішній день ми знаходимося на Покровському напрямку. Я зустрів повномасштабну війну в Києві, я проживав в Києві. Десь орієнтовно, там зранку, в п'ятій ранку мені зателефонували, що почалася, розпочалася повномасштабна війна. Я розумів вже в той момент, що я буду мобілізовуватись. Я їхав відвести дружину в більш безпечніше місце. Хоча здавалося, що на той момент по всій Україні нічогось не було більш безпечнішого. Я не знав, чим саме я буду займатися, оскільки я пройшов військову кафедру ще в університеті, і напрямок, мій напрямок був зв'язківець. Тобто приблизно я знав, що це буде щось з зв'язком зв'язано, але що саме, я не до кінця розумів. І сучасні тенденції зв'язку, які побудовані в Збройних силах, я ж в них абсолютно не орієнтуюсь і не знав. Я коли вивчав військову кафедру, ми проходили ще зовсім інший рівень, зовсім інший зв'язок. Саме простіше, саме фундамент зв'язку – це радіостанція, яка використовується повсякденно в будь-яких напрямках, любими іншими підрозділами, батами, абсолютно любими. Кожному окремому організму в бригаді, в Збройних силах і потрібна, потрібен радіозв'язок. Це сам фундамент, саме нижче, що ми, з чого починається саме рівень зв'язку. І е, щоб ця радіостанція працювала, потрібно прикласти великих зусиль, е, щоб забезпечити зв'язком. Це і ретранслятори, і антеннофідерні тракти, і е, мачти, і, ну, і генератори, і бензини. І це весь комплекс процесу, який, е, до якого треба залучити дуже багато спеціалізованих фахівців, які би в цьому розбиралися, яких потрібно навчити, яких потрібно розказати, які би могли приймати рішення е, тут вже і на місці. Знаючи, що щось зламалося, їм треба оперативно зробити цей зв'язок. Тому що ми е, можемо знаходитись три кілометри від фронту, а хлопці знаходяться в окопах. І коли вони без зв'язку, то вони і без повітря. І вони дезорієнтовані, вони не знають, що відбувається і куди їм рухатись. Тому це надважливо і це дуже критично. Ви знаєте, командир – це в першу чергу треба бути хорошим хазяїном і добрим менеджером для себе, і в себе в сім'ї, і, як то кажуть, в себе на, на хаті. Чи складно бути?
Сучасні тенденції лідерства і командира – це не ті, які були сто чи двісті років тому. Вже немає авторитетного лідерства, вже є команда лідерів. І коли ти можеш делегувати якісь певні свої обов'язки, дехто боїться, да, страшно. Є, є ризики, що можна загинути, є, але ж і ці ризики є і в тилу, ракети літають, шахеди літають. Тому приймайте рішення, не бійтеся і чекаємо вас тут, змотивованих. Ми вам допоможемо, ми вас поставимо в потрібне русло. Завжди раді бачити.